Всім привіт! В цьому відео я хочу вам показати, як я бафаю свого персонажа Колючка за профою на тір на сервері deiceland точка org, рейти ікс п'ять. Для комфортної гри тут я собі викачала дванадцять баферів. Зараз по ходу вам розкажу, покажу, хто і мені для чого. У мене вже зібрана паті. Баф я завжди починаю з варка. На сервері немає обмежень по баф-слоту, тому бафу влізає дуже багато і він, в принципі, весь потрібен. Для зручності я собі зробила окремо макроси. Окремо макрос в мене є, іде для воїнів, окремо макрос для магів. Віка в мене в макрос не влізає, вона в мене окремо. І її я бафаю в першу чергу. Віка в мене заточена на зниження штрафу. Решту бафів від варка я не точила, це в принципі не потрібно. Розказую вам, що входить в сам макрос. Тут в мене є Chance of Revenge, Chance of Evasion, Berserker, Eagle, Vampire, Spirit, Combat, Critical Attack, Blood Awakening, War Chant, Chant of Protection і Chant of Movement. Дуже зручно макроси. Чому? Тому що от я собі натиснула, у мене варк бафає, в цей час я переходжу до свого Б Д і С В С. Розказую по Б Д і С В С. У мене це фулові персонажі, в них фулові сети, фулові епік сети, пояси і рубаха. Тому, в принципі, в мене проблем з М П немає, я не знімаю денси і сонги, мені для бафу вистачає М П. Вам спочатку буде важко, в цьому плані буде великий розхід М П, тому ви можете зняти денси і сонги, для цього затискається клавіша Alt і натискається ліва кнопка мишки, і ми собі знімаємо денси і сонги і зменшуємо тим самим розхід М П. На сервері присутній cancel, тому денси сонги я розбила собі на три окремих макроси. Бафаю в першу чергу ті, які мені дуже важливі, і далі вже так, ті, які, в принципі, особливо ні на що не впливають, але теж потрібні. В першому е, макросі в мене йде Dance of Warrior, Dance of Inspiration, Dance of Fire, Fury, Vampire, Protection і Dance of Berserker. Натискаємо на макрос, Б Д у нас почала танцювати, переходимо до С В С. В С В С у мене два макроси. Перший макрос в мене входить Song of Earth, Water, Hunter, Wind, Warding, Vengeance. Натискаємо на макрос, С В С у нас співає, і ми переходимо знову до Б Д. Другий макрос на Б Д я робила більше на заміси для свого біша і овера. Це, в принципі, маг бафа. Якщо ви воїн і ви граєте соло, чи у вас там немає в паті хілів магів, ви можете цей макрос запускати собі просто в кінці, закриватися від кенселу. У мене тут іде Dance of Siren, Dance of Concentration, Dance of Mystic. Запускаємо макрос, БДшка танцює, переходимо до С В С.
Знімаємо денси сонги, знову ж таки, якщо ви не хочете витрачати ем пе-банки, якщо у вас мало мани і вам не вистачає дотанцювати весь макрос, то це затискаємо клавішу Alt і знімаємо. Другий макрос від ес ве ес. Сюди я поставила Song of Vitality, Invocation, Life, Flame Guard, Storm Guard, Renewal, Meditation, Champion і Song of Elemental. Запускаємо ес ве ес співати і переходимо до бе де. Третій макрос від бе де, там в мене, в принципі, лише резісти. Dance of Earth Guard, Aqua Guard, Light і Alignment. І танцює наша БДшка. Поки БД дотанцьовує, переходимо до ПП. ПП в мене зроблено три макроси. Макрос для воїна, макрос для мага і окремо макрос резісти, який я бафаю в кінці для того, щоб закрити основний баф і пожертвувати ним в першу чергу. Показую макрос бафа воїн. Сюди в мене йде Counter Critical, Invigor, Mental Shield, Magic Barrier, Guidance, Improved Combat, Improved Condition, Dead Whisper, Guidance, і також йде концентрація і Acumen. Ставимо ППшку бафатися, ППшка робить свою роботу, і завдяки макросам ми переходимо до нашої шиї. Шиє в мене так само два макроса, макрос на мага, макрос на воїна. Показую вам макрос для воїна. Mental Shield, Arcana Protection, Improved Magic, Improved Critical Attack, Empower V M. Запускаємо шиєшку бафати і переходимо до ЄЄ. От цими зручні макроси, що одночасно, в принципі, ви можете швидко тикнути, вас персонаж бафає, і ви можете переключатися і робити свої, свої інші справи. Макрос від ЄЄшки воїн. Ми, ми використовуємо Clarity, Holy Weapon, Resist Shock, Improved Shield Defended, Decrease Weight і Divine Protection. Запустили макрос. І переходимо далі. Мені так зручніше, я потім вручну просто розкидаю паті для свого котика. Від котика я бафаю Благословення королеви, на це збільшує силу атаки і шанс кріта. І в мене заточений кубік, Mass Summon Storm кубік на мощність, його я також бафаю. Бафнули і виходимо з паті. Даємо паті конику. Від коника я бафаю на відкат скіла, це дар Серафіма, на відкат скілів. Коник у нас бафнув. І переходимо до овера. Оверу паті не потрібно, овер бафає, якщо ви в клані, бафає без паті. Від овера я даю Pagrio First, Combat of Pagrio, Critical of Pagrio, Condition of Pagrio і A of Pagrio. Вони в мене всі також в макросі, щоб економити час.
Запускаємо овера танцювати. І переходимо до крафтера. Баф від крафтера залежить від того, в чому ви одягнуті і які, яка у вас зброя. У мене на колючці Elegia Light Set і кастети, тому я бафаю їй Sharp Edge для ножів і Hard Tanning для Light Set. Тоді даємо паті танку, в мене це ШК. Від ШК нам потрібна Combat, ой, не те вікно, від ШК нам потрібна Combat Aura. Ось вона у нас. Ми її бафаємо і, в принципі, все. Танк більше нам ні для чого не потрібен, але шилка мені потрібна для фарму епіків, щоб заряджати собі шилку і пришвидшувати фарм. Сорк. Від сорка ми бафаємо Braziel Skin, Skill, він нам збільшує Reflect. Заточимо його на плюс тридцять для захисту. І від сорка я бафаю Noble. Основні бафи я бафнула, переходимо до резистів. Це, що я вам розказувала на початку. Макрос від ППшки Resist. Сюди в мене ходить, входить Elemental Protection, Resist Dark, Aqua, Wind, Fire, Poison, Holy, Holy, Kiss of Eva, Resist Earth, Blaze Shield, Regeneration і Holy Weapon. Ставимо нашу ППшку бафати резисти. Від ЄЄшки я також собі даю Prayer. Він збільшує ефективність хіла. І закриваю це все резистами від ЄЄшки. Показую макрос резистів від ЄЄшки. Тут в мене Divine Protection, Arcana Protection, Clarity і Decrease Weight. Бафаємо. В принципі, у нас вони зараз добафають і все. Можна йти на фарм, можна йти на PvP, йти на кач. Не забуваємо огр, аури. І погнали. Всім дякую за увагу, па-па.